Вітаю вас на каналі Село-ти моя доля. Сьогодні ось такий чудовий день, всупереч прогнозам синоптиків, подарувала нам природа чи Бог. Ну, хто як хоче, так і говорить, і так і розуміє. І, звичайно, осінній погожий день потрібно використати із користю. Тому що хто його знає навіть до вечора, яка ще погода буде. А поки світить сонечко і трохи страхла земля, потрібно рвати кормові буряки. Чим ми і займаємось. Ось таку ділянку вже зібрали, можна сказати, поміж дощі, бо як раніше я жалілася, що дощів не було ціле літо, а як ішли, то вони недостатні були для того, щоб зволожити повністю ґрунт. То тепер дощі зарядили, напевно, ми так всі старано просили, що дощі зарядили і йшли вже без перестанку. І доводилось використовувати кожну перерву між дощами для того, щоб якусь роботу впорати. Ну, ми, слава Богу, хоч картоплю викопали, не доводиться у болоті бобратися. А буряки ніби легше, але ж так як картоплю копали копалкою, можна сказати, механізованим способом, то буряки, звичайно, дідівським способом.
Дід копає дідівським способом.
Дід <laughs> примовляє, що дід копає дідівським способом. Ну так воно і є. Ну, а я перетворилася в оператора короткочасно і трохи взяла перепочинок між процесом рвання і чищення буряків. Зараз буду чистити. Каже чоловік, що не показуй бур'янів. А я і бур'яни також показую. Показую, що село,
То кажи, що не твої бур'яни.
Підтвердження того, що село старіє, люди повідрікалися свої земельні ділянки, і вони ось так заростають бур'янами. Фермери не хочуть брати, бо невелика тут площа, тільки 18 чи 20 соток. А бур'яни позаростали, люди вже корів не держать, і їм не потрібні ці ділянки.
І ось таке робиться на цих ділянках. І, звичайно, вітром віє і на інші, на ті ділянки, які ще доглянуті. Ну, наша ділянка поки що ще доглянута. А як буде в майбутньому, то, ну, звичайно, всі ми старіємо, і старість не додає ні сили, ні краси, ні бажань. Так що, звичайно, можливо, і наша ділянка перетвориться в таку зарослу. Так що нікого я не осуджую, але просто показую, що таке буває, таке твориться. Тут люцерка в нас. Цього року люцерки взяли 4 укоси, а в кінці городу трава. Так що сіно чоловік цього року косив тільки один раз. А другого укосу не було. Другий укос був дріб'язок, так що він його навіть і не збирав. Ну, а цей сусід добре упорується, вже навіть гній вивіз на город. Ці ще молодші сусіди. Так що по-різному буває в селі. От отака моя сьогоднішня розповідь про буряки і про погоду. А буряки вирощували ми, можна сказати, частково і механізовано. Бо сіяв чоловік сівником чи сівалкою, потім сапав плоскорізом. Ну, проривати, звичайно, доводилось вручну. І результат непоганий. Буряки непогані, а коник, грубоконик, наш мотоблок чекає вже під загрузку. Будемо чистити і будемо зразу грузити на мотоблок. Ось такі бурячки в болоті, але нічого, в нас ножі і кіски, як нас кажуть. Зараз по болоту пообшкрабуємо і будуть вони нормальні. Трохи страхнуть на вітрі. Навіть можна буде, якщо будуть бажаючі, можна буде частину продати, бо корови в нас вже нема, і нам стільки не потрібно буряків на зиму. Трохи потрібно, бо якась ще живність лишилася, слава Богу. Але головний споживач буряків, як ви знаєте, ті, хто живе в селі, це корова, звичайно.
Мотоблок під'їжджає під загрузку. Наш друг мотоблок з доповненнями. Чоловік доробив до нього сідушку, ну, саморобний прицеп. Як ви бачите, до прицепа прироблені тормози. Ну, багато я не можу говорити, бо в техніці, правда сказати, я, як кажу, дуже мілко плаваю. Багато про що можу говорити без підготовки, а от про техніку цього сказати не можу. Наперед приладнаний отакий, наперед мотоблока приладнаний отакий ящик, де покладено груз, щоб він не буксував по рихлій землі. Отакі, можна сказати, доповнення до мотоблока. Ще чоловік переробляв з'єднання, я знаю, бо одного разу поїхали по зерно, а воно прицеп не втримав, чи мотоблок не втримав, з'єднання не втримало тяжкого прицепа і було обірвалося. То він щось тут теж переробляв. Але що конкретно, то я не знаю. І так, перші буряки летять в кузов нашого прицепа, і пора й мені приступати до чищення буряків. От я, як в таких випадках, кожен раз в селі кажу: «Господи, допоможи». А всім вам кажу, хто займається збором врожаю, всім я кажу, Бог в поміч вам, так як заведено казати в селі. І всім бажаю доброго здоров'я, успішної праці, гарного дня під мирним небом. Бувайте всі здорові, до нових зустрічей.